Спочатку ти живеш цікавим, насиченим, повним пригод життям, а потім виясняється, що це алкоголізм. Якщо хочеш залишити після себе приємне враження, не бухай, бо залишиш незабутнє. Коли тобі кажуть пити в міру, пам'ятай, міра – це одиниця об'єму, рівна двадцяти шести з четвертю літра. В принципі, можна і не пити, але у мене нема такого принципу. Я кинув пити і почав бігати. І моя вам порада – не робіть так різко, як я. Хай пройде хоч пару годин. Запам'ятайте мудрість, не паліть, не бухайте, не шляйтесь по клубам без мене.